Друзі, вітаю на каналі. Хочу сьогодні приготувати або спробувати приготувати домашню ковбасу з салом. Але знаєте, яку хочеться приготувати? Не таку, що з заморочками там всякими, а таку, що взяв, дістав з холодильника м'ясо, яке є, нарубав бігом його під м'ясорубку, намолов, посолив, поперчив, кишку набив, зварив і вже, як той казав, на вечір чи <clears throat> на другий день вже все було готове, щоб не заморачуватися. От вже і ми так придумали, вирішили попробувати. Це у нас перший раз така ковбаса буде на каналі. Перший раз я її готую, взагалі без всяких там, як той казав, заморочок. Що ми для цього сьогодні будемо використовувати? Ми сьогодні будемо використовувати таку сировину. У мене сьогодні курячі окорочка достали з морозилки, розморозили ми їх. Було 3 кг, ми їх обрізали шкіркою, жирком. М'яско, коротше, кості викинули, а м'ясо залишили. Шкірку і жирок будемо використовувати для того, щоб ковбаска була сочніша, жирніша, соковитіша, м'якша. А м'яско таке, як саме дешеве і яке було у нас в морозилці. М'яско ми куряче, так як я сказав, вже обрізали і підготували. Ми його нарізали на маленькі шматочки, підготовили під м'ясорубку. Ось воно у мене тут стоїть. І ще будемо використовувати, нам потрібно свининка. Свининку ми беремо підчеревина. Морозилки у нас свининки не було, у нас тут магазин недалеко, 200 метрів від того місця, де ми проживаємо. Поїхали, придбали підчеревину, взяли 2 кілограмчика. У нас загальна вага 2 кілограма курячих окорочків нарізаних і підчеревина. Беремо зараз ми підчеревину. Ось такий у нас шматочок гарненький. Ми його попередньо підморозили. І я зараз буду його нарізати. Ось, ну, такими шматочками. На два пальці відміряю ножиком. І буду нарізати. Так, такі шматочки, щоб під м'ясорубочку. Я так гадаю, воно тут з м'язком, да, Оля?
Да.
М'яско є. Такі шматочки, щоб під м'ясорубку. Ну, приблизно ось такі. Ну, так, це навіть і широкі, мабуть, ще. Трошки менше. Ну, коротше. І складатиму в мисочку. Коли це все діло наріжу, вімкнемося, покажемо, що будемо робити далі. Так, друзі, м'ясо я нарізав, поставив в холодильник. Ви можете використати м'ясо, яке у вас є. Сало, м'ясо, ковбаса, ну, коротше, що у вас є. Значить, ще що нам треба для цієї ковбаси? Що я думаю, для цього нам треба? Що я думаю, що ніяка ковбаса не обходиться без часника. По рецептурі, ну, як той казав, як ми робимо ковбасу, часника потрібно 5 грам на кілограм сировини.
Ну, так як домашня ковбаса з салом любить часник, ми використаємо нестандартний метод. Ми візьмемо на наші 4 кг, візьмемо отаку головку часника. Зараз я її почищу. І потім, як це все діло я почищу, або дружина поможе чистити, тому що все це буде займати довго время, тут багато зубків, десь в середньому, не знаю, багато. Коротше, самі бачите, скільки тут зубків, я думаю, багато буде. Коротше, почистимо і включимося. Часничок ми перечистили, намучилися, я вам скажу конкретно, часник молодий, погано чиститься. Значить, що ми робимо далі? Спочатку будемо молоти куряче м'ясо на м'ясорубці. Молоти м'ясо будемо разом із часником в переміжку. Будемо використовувати середню решітку 5-6 мм. Зараз я включаюся, буду молоть, потім як перемелимо, включимося, покажу, що робимо далі. Так. Фарш перемололи, вірніше, м'ясо перемололи куряче. Тепер що робимо далі? Беремо, поміняли ми решітку на 5 мм, витягнули, помили, вставили новий ножик і поставили решітку на 8 мм. 8 чи 9, я не пам'ятаю, чи 10 може навіть. Тепер на крупній решітці мелимо свининку нашу. Вмикаємося і мелимо. Так, ну що, друзі, перемололи ми фарш наш свиний. Які наші послідуючі дії? Беремо фарш курячий, беремо ємкость, в якій будемо вимішувати фарш, побільше. Висипаємо. Раз, в сторону. Беремо свининку. Сюди же. Клас. Випало так. І заздалегідь, ну, ми перед цим підготували посолочну суміш. Значить, з розрахунку посолочна суміш у нас яка? Беремо тільки сіль, цукор і перець чорний мелений. У нас чорного меленого немає, є тільки білий мелений. З розрахунку на 1 кг ми беремо 19 грамів солі і 5 грамів цукру. Ви дивіться по-своєму, скільки вам. Ми минулого разу робили ковбаску гриль, брали 18 грам солі, то нам була вона трошки недосолена. Ми взяли цей раз 19 грамів. У нас 4 кілограма.
М'ясо взяли ми 76, здається, грамів солі. Зараз скажу. 38, 38, 60, 18, 78, 76, да? Так, і посипаємо. Короче, посипаємо це все, цю всю посолочну суміш. Рідини ми ніякої додавати сюди не будемо. Просто беремо цей фарш і замішуємо, як звичайний фарш. Ой, пахне, ядрений який. О, класний. Коротше, зараз ми його замішаємо. Старайтеся, щоб фарш був холодний, тому що якщо він буде теплий, то так як тут багато сала, він своє сало засалить шматочки м'яса курятини, там, свининки. То намагайтеся, щоб сало, ну, м'ясо було таке близько нуля, 0 мінус 2 градуси. У нас м'ясо було підморожене. Отак. Небагато я зробив. Ну, я ще потім поза кадром ще трошки помішаю його. І що ми робимо далі? Потім ми накриваємо це все кришечкою плотненько, або перекладемо у меншу тару, накриємо кришечку і відправимо до холодильника на ніч. А потім покажемо, що будемо робити далі. Так, поки ми фарш поставили в холодильник, робимо ще одну маніпуляцію. Разом з фаршем нам треба замочити череву, кишки. Достав кишки із холодильника. Десь в середньому, однак десь метр кишки на кілограм фаршу. Я зараз трошки розпутаю. Кишки у нас свинячі, 28-32 мм. Коротше, я якось розпутаю. Коротше, ми візьмемо 4 метри. Ну, ми візьмемо з запасом. Візьмемо 5 метрів на всякий випадок. І замочимо в холодній воді, поставимо в холодильник теж на ніч разом із фаршем. Якщо будуть лишні кишки, ну, потім остануться, ми їх просто візьмемо назад, вкинемо в пачку і засолимо. І хай лежать, вони нічого з ними не буде. Зараз відбираємо, відмірюємо і вже зустрінемось завтра, коли будемо набивати фарш в оболонку. Отже, друзі, пройшла ніч, настав ранок. Що ми зробили вже зранку, що ми підготовили? Дістали ми оболонку із холодильника, помили її проточною водою під краном всередині, вдягнули її на цівку, цівку прикрутили до ковбасного шприца, шприц набили фаршем вчорашнім. Якщо у вас немає шприца, можна набити ковбасу за допомогою м'ясорубки. У нас м'ясорубка є, ну ми вже довбалися з м'ясорубкою, то купили собі шприц.
Зараз що робимо далі? Зараз будемо накручувати зараз ковбаску. Зараз покажу як. Як це я роблю сам з допомогою. Поки дружина знімає, Оля показує ближче, що сюди підводь. Фарш довели до кінця цівки і набиваємо фарш. Як. Звиняйте, що довго, ну як є. Як виходить. Набиваємо довільно. Можна сплошною ковбаскою, можна сардельками. Ось дивіться, які виходить. Яка ковбаска виходить. Так. Фарш трішки з воздухом. Ну, у нас там клапан є у цьому, у шприцу. Хорош, да? Досить. Так. Ну, ми робимо такі ось, приблизно сантиметрів скільки тут? Сантиметрів 15.
Угу.
О, клас. І перекручуємо так. Разок, раз. О, дивіться, яка гарнюня вийшла. Так. І валимо далі. Тут там, кому там цікаво, де ми такий шприц взяли. Просто в гуглі забили придбати шприц вертикальний з нержавійки з клапаном. Ого. І нам вибила перша ссылка.
Хорош.
Хорошо. Так. І випала нам перша ссылка. Донька почитала опис. Так, раз, отак десь, да?
Угу.
Почитала опис про цей шприц. І ми його купили. Він через 2 неділі до нас приїхав. Так, дві, дивіться, які гарнюнькі должні получитися. Так, і зараз далі. І зараз ще одну крутнемо. Коротше, як вийде, як не порветься кишка. Бо фарш плотний, без рідини. Так. Зараз я трошки поправлю, бо щось не лізе. Тако. Ага. Трошки завоздушений. І отак, коротше, набиваємо, поки не закінчиться.
Хорош, хорош.
Так, раз, два, так десь, да?
Угу.
Поки не закінчиться фарш. Раз, отак сюди раз, два і прокрутили. І крутимо, коротше, поки ми не наб'ємо весь фарш і поки ми не закінчиться кишки. Накрутили ковбаси. Тепер нам треба провести температурну обробку нашої ковбаси. Температурну обробку будемо проводити за допомогою електричного чайника і кип'ятка. Що нам треба зараз зробити? Ви любуйтесь, беремо тарілку, накриваємо каструлею ковбаску нашу. Так, чайник ми з водою закип'ятили. Зараз я спробую набрати, налити і не обшпариться. Так, сюди, да?
Угу. Да.
І заливаємо.
Угу.
Заливаємо на тарілочку треба лити. Не на ковбасу, а на тарілочку. Зараз я це все вилью. Виливати треба десь приблизно 1,5-2 літра на одну каструльку.
Хорош.
Хорошо, все. Так, убираємо чайник в сторону і залишаємо на 15 хвилин отеплюватися. Потім через 15 хвилин зливаємо цю воду, тільки не повністю, а зливаємо наполовину. За цей час закип'ячуємо ще один чайник води. Воду злили, заливаємо ще одним чайником. Заливаємо, щоб на палець покривало водою ковбасу. І знову залишаємо на 15 хвилин. Потім ще через 15 хвилин знову зливаємо половину води з каструлі і заливаємо новим кипятком. І ще раз на 15 хвилин. Проходить 15 хвилин, воду зливаємо повністю із ковбаси з каструлі і ковбасу витягуємо і розкладаємо на решітку, щоб вона вихолонула. Ну, я потім це все покажу, як це буде вона виглядати на решітці. І ту саму маніпуляцію проводимо із іншою каструлею. І так само накриваємо кришкою і проводимо температурну обробку. Якщо не хочете займатися такою фігньою, берете, закип'ячуєте каструлю з водою, підсалюєте її, накалюєте ковбасу голкою, кидаєте в кип'ячу воду і кип'ятите приблизно на медленному вогню приблизно 10-15 хвилин. Витягуєте, охолоджуєте і можете вживати. Ну, а ми отеплюємо так, як ми отеплюємо. Зараз вимикаємося і зустрітимося через декілька секунд. Провели температурну обробку, виклали нашу ковбаску на решітку, щоб вихолонула. Подивіться, як вона виглядає. Я вже її провірив. Вся ковбаска ціленька, ніде нічого не полопалося. Це означає, що Ковбасу зробили правильно і температурну обробку зробили також правильно і все зробили вірно, без помилок. Тепер що робимо далі? Можна швидко охолодити її, наприклад, залити теж холодною водою на 5 хвилин і витягнути, хай обсохне. Можна охолодити при кімнатній температурі. Ми будемо при кімнатній температурі її охолоджати протягом кількох годин. Потім покладемо до холодильника ще на 2-3 годинки і будемо готувати. Можна жарити на грилі, можна жарити на сковорідці, можна жарити в духовці на решітці, можна в аерогрилі, ну, хто в чому побажає. Можна прямо зараз брати, відрізати по шматочку такому, по сарделечки такій, класти на противень або на решітку, в духовку 180 градусів, 15-20 хвилин, і ваша ковбаска готова. Ну, а ми почекаємо. А поки ми чекаємо, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Ну, ділитесь у своїх соціальних мережах відео, якщо вам сподобалося. Ну, а ми зустрінемось вже на дегустації цієї ковбаски. Пройшло, друзі, 24 години. Піджарили ми наші домашні ковбаски з салом і часником на сковородці. І зараз продегустуємо, що ми за добу приготували. Візьмемо ножичок. Ось розріжу. Жирненькі, плотненькі такі. Класно ріжеться. Гарячі. Так. Посмакуємо. Клас. Вообще, ништяк. На сіль, то, що надо. Чесночок еле-еле чуть. Перчика майже не чути. Сочна, ароматна. Таке, знаєте, відчуття. Начебто вчора кабана завалили. Зробили ковбаси. Ну що, дивіться, яка вона. Оля, покажи ближче. Яка вона на зрізі. Мені не видно. Біленька, чорненька, яка вона?
Розова.
Розова, даже розова, ну клас.
Клас. Красота. Коротше, друзі, готуйте з нами, готуйте з нашими рецептами. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та робіть репости. А ще напишіть коментарі. Любий. Нам це дуже нравиться. Клас. Ковбаска, клас. Зараз насипемо макарошки і будемо вечеряти. Все, всім.